Слава Ісусу Христу! Важливо розуміти, що в людині не може вживатися Ісус Христос і гріх, тому що гріх і Христос, вони несумісні. І якщо взяти з приклад перших людей Адама і Єви, то вони жили в раю, вони ходили там голі по раю, насолоджувалися життям, мали вічне життя, мали всі благословіння від Бога, мали спілкування з Богом. І вони були попереджені про відповідальність, яка чекає на них за те, що вони не послухаються Бога і пізнають, скажімо так, заборонений плід з дерева, зірвуть з дерева пізнання добра і зла. Коли вони це зробили, їх було попереджено, що вони смертю помруть. Але вони, ну, вони залишилися жити, фізично жити залишилися, але важливо розуміти, що вони померли духовно. І замість того, щоб каятись, вони почали звинувачувати одне одного, вони почали шукати винуватих замість того, щоб знайти вину в собі, покаятись та виправити ситуацію. І відповідно вони були вигнані з раю. Важливо розуміти, що з тим, як вони були вигнані з раю, їм не дано, не було там дано якісь заповіді чи закон, чи то, що у них була звичайна совість, які поступово люди втратили, втратили совість. І прийшло покарання, прийшов потоп. З Мойсеєм Господь дає людям заповіді і закон за порушення заповідей. Тобто, хто порушує заповіді, той підлягає закону, який розповсюджується і діє на кожну людину і до сьогоднішнього дня. З приходом Ісуса Христа Ісус Христос укладає з апостолами новий заповіт через апостольську біблійну церкву, яка, який дієвий і сьогодні, дієвий та актуальний. Завдяки приєднанню до цього заповіта, завдяки прийняття Ісуса Христа своїм Господом і повноцінного розуміння цього заповіту та виконання його, ми таким чином отримуємо амністію. І такі люди, діти Божі, вони на суд не йдуть. Тобто ми уникаємо суда. На відміну від того, кожна людина по закону судима, вона піде на суд. І важливо розуміти, що коли ми живемо по Слову Божому, воно прописується на нашому серці і на розумі. Як сказано, що прийде Господь сказав, я прийду і пропишу Слово своє на ваших умах і на серцях. І важливо розуміти, що перший крок до зближення з Богом – це покаяння, це очищення. І сказано, що народжений від Бога не грішить. Хтось говорить, як ви що взагалі не грішите? А звісно, людина оступається, але коли людина постійно перебуває в Слові Божому, то вона, якщо вона десь і оступилася, і там чи в помислах, чи якось згрішила, то вона має можливість відразу це виправити, сповідати, як просто піти помити руки. Якщо я забруднив руки, я пішов, помив і продовжую далі. І в Римлянах десятий розділ, четвертий вірш сказано: «Бо кінець закону Христос, на праведність кожному, хто вірує». Тобто всі люди будуть судимі на підставі закону, Слова Божого. Вихід є, не йти на суд Божий, це Ісус Христос. Але з Христом треба з'єднатися, народитися від Бога. Римлянам п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Щоб як гріх панував через смерть, так само і благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом Господом нашим. Тобто Ісус Христос звільнив мене від гріха, від смерті і від закона. Якщо я з'єднався з Ісусом Христом, то Він повертає мене в рай. Він повертає мене до тієї позиції, в якій були Адам і Єва до гріхопадіння. Важливо це розуміти. І важливо також розуміти, що до Мойсея не було ніяких законів, ніякого заповідей. Була просто звичайна совість. Але після втрати совісті люди отримали закон. І Господь завжди по милості своїй дає людям, протягує руку допомоги. Але питання, що люди з цим роблять. І якщо взяти до гріхопадіння, Адам і Єва щоденно перебували в Слові Божому. Це в спілкуванні. Це саме треба робити і нам. Далі, їм вони харчувалися від дерева життя, яким є на сьогодні Ісус Христос. Як Він сказав, хто не питиме крові і не їстиме тіла мого, той не може з'єднатися з ним. І третє, що вони робили, це вони доглядали за раєм. Так і ми маємо доглядати за землею. Господь сказав, ви світло цьому світу, ви сіль землі, тому ми маємо бути світлом, вказувати людям напрямок, бути тим, тими маяками до світла, щоб люди не блукали в темряві і мали можливість прийти до Господа, покаятися і з'єднатися з Богом, повернути цей втрачений через гріхопадіння зв'язок з Богом. Також е, сіль землі запобігає процесам гниття, тому важливо розуміти, що люди Божі запобігають цим процесам. Якщо б не було людей Божих, якби не були е, вісники Божі, не звіщали істину, то вже б давно прийшов кінець. Тому будьте розумні, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу. Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб рости духовно. Там щоденно виходить хліб наш насущний на кожен день, безліч свідчень Реальних історій зміни життя людей, як церква змінює життя людей, преображає життя людей, допомагає людям, виводить із скрутних життєвих ситуаціях, творить чудеса Господь. Тому підписуйтесь на канали, щоб не ходити в темряві, мати світло в розумі та серці. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.